Про події на цю мить далі у новинах на ТВі, Віталій Півовар. Добрий вам вечір. Переговори у Мінську про врегулювання кризи на сході України зірвалися. Це підтвердили і у Д Н Р, і в Л Н Р. Зі сторони Д Н Р Денис Пушилін заявив, що сторони не узгодили компромісні рішення. Зі сторони Л Н Р Владислав Дейнего запевнив, представники так званих республік готові поїхати у Мінськ будь-якої миті. Нагадаю, напередодні учасники, поспілкувавшись по скайпу, про зустріч так і не домовилися. Водночас президент України сподівається, що переговори у Мінську зможуть поновити. Про це він заявив під час зустрічі з білоруським колегою у Києві. Порошенко подякував Лукашенку за підтримку суверенітету України. У свою чергу білоруський президент наголосив, ситуація на сході України не позначилася на торговельних відносинах обох держав. Більше того, Україна не має боргів перед білоруськими інвесторами, а його країна готова і надалі підтримувати Україну.
Для нас ваша жесткая позиция, которую вы высказывали постоянно, включая позицию по поводу непризнания э, фальшивых выборов э, от второго ноября на территории Донецка и Луганска, мы это чрезвычайно ценим. Я вам за это благодарен.
Все, что президент Украины не просил, вот публично говорю, мы всегда все делали. И так будет впредь. Для нас это не игра. Не только потому, что товарооборот, а потому что мы соседи, мы рядом живем, мы родные люди.
Блокпости сил АТО витримали більше двадцяти обстрілів з боку терористів. Обійшлося без жертв, утім поранені четверо військових. Усі атаки були здійснені впродовж останньої доби. У прес-центрі АТО зауважили, українські бійці на провокації бойовиків не реагують, вогонь не відкривають навіть у відповідь. Цієї ночі найсильніше атакували міста і села Донеччини. У хід йшли гранатомети, міномети і стрілецька зброя.
Відзначається активізація російських терористичних бандоформувань в районі Бахмутівської траси, де бойовики вели вогонь з реактивних установок «Град» по опорному пункту в районі селища Сокільники. З артилерії, гранатометів та мінометів вони обстріляли позиції сил АТО біля селища Кримське та Гірське. Також під обстріли терористів потрапили позиції українських військових в районі населеного пункту Чорнухіна Попаснянського району. І внаслідок бойових дій терористів пошкоджено газопровід у селищі Червоний Жовтень Станично-Луганського району. Це призвело до припинення постачання газу до триста сімдесяти шести будинків.
З Росії до України приїхала чергова колона КАМАЗів. Кремль переконує, в вантажівках усе та ж гуманітарка. За їхніми даними, на схід України привезли будматеріали, ліки і навіть новорічні подарунки. Водночас, що в КАМАЗах насправді невідомо. Речник АТО заявив, українські прикордонники здійснюють лише візуальний огляд КАМАЗів, тобто їхній вміст не контролюють. В ер ен бе о нагадують, це вже десята колона з Росії. Дотепер вантажівки привозили сепаратистам боєприпаси, сухі пайки і зброю. Крім того, назад до Росії вивозили обладнання, а також вугілля з українських підприємств. На Дніпропетровщину більше не пускатимуть колони з гуманітаркою для Донбасу. Таке рішення обласного управління ем ве ес. Заборона діятиме, поки не буде повного контролю перевезень і звітності за вміст конвою зі сторони міжнародних організацій. Наразі рішення діє у межах Дніпропетровської області, утім незабаром такі наради проведуть також у Запоріжжі і Харкові. Нагадаю, раніше проїзд фур із гуманітаркою на окупованій території блокували бійці добровольчих батальйонів і народні депутати. На Прикарпатті створили перший в Україні добровольчий загін лікарів. До нього уже записалися по півтори сотні медиків. Нині вони переймають досвід натівських спеціалістів і навчаються працювати в умовах війни. Кажуть, теорію уже засвоїли і будь-якої миті готові їхати до зони АТО.
Таким чином, правило є: чую, бачу, відчуваю.
Йому всього двадцять один рік, а він уже лікар. Хлопець пройшов підготовку у натівських спеціалістів. Нині їй вчаться українці. Марія Семенова має лишень початкові навички медика. Тепер засвоює закордонні навички лікарів, а ще пристосовується до роботи в зоні бойових дій.
У нас обучали э, люди, которые проходили подготовку в НАТО. Стреляли, дымовые шашки, все, мы были полностью как э, на поле боя.
А цей чолов'яга працює лікарем у швидкій допомозі. Тараса Попадюка до армії вже не беруть за віком, проте він хоче бути корисним там, де медиків бракує. Для цього готує автівку, подарену волонтерами.
Ми забезпечені дихальною апаратурою. Єдина проблема, нам потрібно одіти балони в сорочки з стінної труби, щоб наша бомба, там двісті атмосфер тиску, нам не стала причиною нашої, нашого пораження. Далі будемо докомплектовувати всі решта необхідному. Маємо вже разові халати, перев'язочний матеріал,
Переймати медичний досвід колег із-за кордону прийшли як жінки, так і чоловіки. Вік від двадцяти до сімдесяти років. Кажуть, їхній батальйон вже майже повністю сформований і готовий до від'їзду на схід. Дехто з добровольців небезпечну практику витягати поранених з-під куль здобув ще на Майдані. Пані Людмила за фахом акушерка рік тому рятувала в Києві поранених героїв.
Діло в тому, що у нас були там медики зі всієї України. Ми навіть були волонтери із Польщі, із Чехії були. Ми навіть не знали, коли позвали медиків, ми навіть не знали, як кого де звати, хто лікар. Ну, там видно було лікар, медсестра, просто волонтери. Ну, діло в тому, що ми настільки, нам, нами ніхто не командував, ніхто не руководив, ми, нас, ми знали все, що кому потрібно робити. Заносили ранених, запускали лікарі серця, той заправляє систему, той підключає систему, той мертвого виносить. Ну, така настільки була злажена робота. І так з тих пір ми підтримуємо з майданівцями зв'язки.
Сьогодні медики знову об'єдналися. Ідея створення медичного спецназу належить лікарю вищої категорії із Харкова Андрію Черемському. Вивчивши світовий досвід, вирішив, українська система порятунку поранених недосконала. Стаціонарні шпиталі в умовах гібридної війни, каже, себе не виправдовують.
Гібридна війна – це війна, де немає чіткої лінії фронту, де є не лінія, а павутина, яка проходить по вулицях міста і так далі. І тоді не зрозуміло, де може бути, де може опинитися тил, а де фронт. З цим зіткнулися американці, війна в Іраку, коли вони побачили, що стаціонарні госпіталя їхні польові перетворюються на легкі мішені. І тому вони після цієї війни в Іраку вони повністю переглянули свою цю доктрину.
Зону війни медики ділять на кольори – червона, жовта, зелена. Працюватимуть у жовтій, яка найбільше наближена до бою. Головна мета – найшвидше рятувати поранених, аби не транспортувати людей за сотні кілометрів до стаціонару. Для цього волонтери вже придбали два реанімобіля та перев'язочну машину.
В ідеалі вона повинна бути броньованою, має, має, повинна мати хоча б чотири колеса ведучих і має мати нормальну зимову гуму, і тому що ну, все може бути на ходу. Ми ж не знаємо, як та жовта зона змінюється. Зараз вона жовта зона, через пару годин, якщо пішла якась контратака, вона вже стає червоною зоною. Ну, але наше завдання – ми возимо хворих, ми не воюємо, ми не з автоматами, ми не їздимо.
Зараз загін лікарів «Гіппократ» чекає, аби їх визнали на законодавчому рівні. Принаймні пообіцяли. Адже актів на добровольче лікарське об'єднання в країні ще немає. Та люди кажуть, це їх не стримає. І як тільки завершать усі приготування, вирушать до зони АТО. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Марина Криворотова. Спеціально для ТВі.
Стало відомо, хто обиратиме керівника антикорупційного бюро від президента. Це правозахисники Рефат Чубаров, Євген Захаров та історик Ярослав Грицак. Про це повідомили у прес-службі глави держави. Петро Порошенко зазначив, саме ці члени комісії стануть моральними орієнтирами для Верховної Ради і Кабміну. Нагадаю, керівника антикорупційного бюро обиратиме спеціально створена комісія, у складі якої особи запропоновані президентом, Кабміном і парламентом. Верховна Рада і, і уряд своїх представників поки що не визначили. Даїшники ледь не відправилися на той світ через гранату. Вибухівку жбурнули прямісінько у ка пе пе у Білій Церкві невідомі, які проїжджали повз. Обійшлося без постраждалих. Правоохоронці одразу гайнули за машиною негідників. Авто вдалося наздогнати, двох чоловіків затримали, третій утік. Утім, згодом спіймали і його. Обставини злочину з'ясовують. Він готував теракти і захоплення будівель, а тепер готується свідчити. В Одесі СБУшники затримали диверсанта. Той працював у складі групи, яка планувала численні вибухи у громадських місцях Одеси. Про це повідомив радник глави ес бе у Маркіян Лубківський. У терориста знайшли справжній арсенал зброї, ручні кулемети, автомати, гвинтівки і набої до них. За підготовку терактів уже відкрили кримінальне провадження. Нині шукають і спільників чоловіка. Щоби стати професійним айтішником, не обов'язково вчитися у виші. Для цього достатньо пройти експрес-курси і робота у вас у кишені. Відтепер переселенців, а також військових навчатимуть благодійний фонд Brain Bucket разом із Міноборони. Хто може потрапити до їхніх лав, розкаже Інна Гоголь.
У Донецьку Марія працювала фінансистом в одній з місцевих агрокомпаній. Коли переїхала до Києва, вакантного місця за професією знайти не вдалося. Про безкоштовні ай ті-курси дізналася випадково. Крім того, комп'ютерними технологіями цікавилась завжди. Тож вирішила подати заявку і потрапила до групи одна з перших.
ай ти меня интересовало давно, но вот начала свою карьеру с финансов, поэтому решила строить карьерную лестницу уже по той сфере. Однако у меня множество друзей, одноклассников, которые разработчиками являются, айтишниками, и их положительный пример, образ жизни неоднократно вдохновлял меня.
А от Уляна роботу в сфері ай ті вже знайшла. Щоправда, дівчина працює менеджером, але хоче займатися безпосередньо програмним тестуванням. Вже за перших три лекції дізналася багато нового, адже викладачі – діючі айтішники, показують усе на практиці, розповідає дівчина.
Поскольку вот сейчас я работаю как раз в I T-компании, но у меня нет абсолютно технического бэкграунда, он необходим, поскольку мне нужно заниматься продвижением продукта, но я не до конца понимаю, как те или иные, допустим, с-, с-, там, свойства или качества нашего продукта могут быть технически внедрены, допустим, в другие приложения и интегрированы с ними. Поэтому эти знания, э, ну, очень важны. И вот на работе я сталкиваюсь также с тестированием, но там внутри компании.
Нині навчання інформаційним технологіям розпочали перші п'ятдесят п'ять учасників. За два місяці вони навчаться основам програмного тестування. Після думати, де знайти роботу переселенцям, не доведеться, адже про це вже подбали організатори.
Програмістів уже не так уж просто знайти, що навпаки, це влаштувались би більше на працю, якщо їх було б на ринку більше. І тестировщиків, я міркую, що вони влаштовуються. Ну, зрозуміло, є вакансії, зрозуміло, люди шукають, знаходять. Но треба би більше, тому ми кажемо сто тисяч айтішників чи ай ті-спеціалістів за наступні уже п'ять років.
Опанувати нову професію допомагають волонтери. Серед них Василь два роки тому створив ай ті-компанію, тепер допомагає новачкам.
Ми, власне, і перевіряли, наскільки людина замотивована, наскільки вона...
Чоловік розповідає, сфера ай ті не просто технічні знання, це ще й вміння прогнозувати та велике навантаження щодня. І працювати тут зможуть тільки найвитриваліші.
Є дуже багато різних професій в ай ті. Окрім тестування, є девелопери, є веб-дизайнери. Це залежить, я б сказав би, від е, внутрішнього стану людини, наскільки вона готова потратити на це сил, наскільки вона готова е, вкладати е, енергію, час. І, власне, тільки від цього і залежить.
Закінчити навчальні курси забажали тисячу двісті переселенців, та більшість не пройшли співбесіду. Головна мета фонду – знайти та навчити людей, які хочуть працювати. За декілька місяців планують набирати групи ще й серед військових. Інна Гоголь, Євген Кияшко, ТВі.
Національне вбрання замість білої сукні і військова форма замість костюма у Житомирі. Одружилися санітарка з Нацгвардії і боєць батальйону «Айдар». Познайомилась пара ще на Майдані у Києві, одружилися, тільки-но отримали нагоду побути разом.
Можна їх дістати. Зараз вони не пропадуть і зроблять свою.
Він знімає з шиї обручки, які носив на синьо-жовтій стрічці, обороняючи українські кордони на сході країни. Освідчитися своїй коханій санітарці Нацгвардії боєць батальйону «Айдар» вирішив ще кілька місяців тому. Побратися вирішили саме зараз, коли повернувся на ротацію. Познайомилися рік тому на Майдані. Дмитро обороняв барикади, а волонтерка Настя частувала усіх волинським чаєм.
Я роздавала гарячий волинський чай «Принцеса Майдан».
Да, я сам з Волині. Є таке місто Володимир Волинський. От волинський чай, як її ж не любити? Принцесу Майдана.
Приїхав з ротації і, і сказав, давай розпишемося.
І, да.
І так ми хотіли, спочатку хотіли, ну, якби просто розписатися, але в нас просто не по-
Ну, є хороші подружки, да.
але просто не вийшло.
Весілля закоханим допомагали влаштувати друзі-майданівці. За день знайшли і вбрання, і приміщення для урочистостей.
Вчора ми шукали плаття.
Шукали, тобто це все випадково. Ми звернулися до нашої подруги з Майдану Юлії Шевченка, а вона працює в цьому будинку культури. І вона зі всім колективом, вони погодилися безкоштовно все зробити для нас. За один день ми все тільки організували, те, що робиться місяцями. Ну і це прикольно, тому що ну, нічого не забули, все класно, ну, сталося.
Привітати молодят прийшли найрідніші. На пишні святкування у закоханих небагато часу, бо вже завтра Дмитро повертається на схід. За кілька днів слідом за чоловіком у зону АТО вирушить і Настя.
Дитина дійсно має свій шлях в житті, вони рішили. Дай Бог їм життя. Він сам з Луцька почти, ми з Бердичева. Ну, ми в Бердичеві будемо часть, часть Луцьку. В неї друзів дуже багато, будуть і в Києві святкувати. Я знаю, в Дебальцево їх вже ждуть. Там всі батальйони на ушах, що така свадьба состоялась. Так що святкувати, мабуть, вони будуть цілий місяць, якщо не два.
Євген Герасимчук, Олександр Мельничук, ТВі.
Гіркая, гіркая, гіркая вода, ось і поцілувалася пара молода.
Чергові протести у Москві. Там відбувся мітинг на підтримку російського каналу Т В два. Він належить одній з найстаріших телекомпаній Росії. Мовника хочуть закрити через висвітлення подій в Україні. Канал неодноразово розповідав про події Майдану. Влада активно перешкоджає його роботі. На мітингу зібралося близько двохсот людей. Вони скандували «Геть кремлівських карателів». Нагадаю, це вже друга за останній тиждень місяць акція на підтримку свободи слова у Москві. Інформаційна блокада у Білорусі. Там закрили доступ до низки сайтів новин. Йдеться як про опозиційні портали, так і про ті, які займають нейтральну позицію до влади. Журналісти кажуть, пояснення блокади просте. Влада боїться, що люди дізнаються правду про економічний стан держави. Нагадаю, у Білорусі серйозні економічні труднощі, зокрема через падіння рубля у Росії. Білоруські банки перестали видавати кредити. Крім того, діють обмеження на зняття валюти з карток і рахунків. В Пакистані стратили росіянина. Кати позбавили життя тридцятичотирирічного уродженця Волгограда, який досі був за ґратами. Майже десять років тому його визнали винним у спробі замаху на президента Первеза Мушарафа. Чоловіку одразу присудили смертну кару, але тоді в Україні був мораторій на страту. Відстрочку скасували всього кілька днів тому після нападу бойовиків на школу у Пешаварі. Жертвами цього теракту стали понад сто тридцять дітей.
У загибелі бійця Айдару звинувачують Михайла Саакашвілі. З такою заявою виступило Міноборони Грузії. Далі йде роз'яснення. Відповідальність за полеглого в Україні грузинського добровольця лежить на колишньому керівництві Грузії на чолі з екс-президентом, оскільки ті закликають громадян взяти участь у бойових діях за межами рідної країни. Нагадаю, напередодні Україна прощалася із загиблими під Щастям бійцями Айдару, серед яких громадянин Грузії Олександр Григолашвілі. Далі історія дивовижного порятунку українського солдата. Він захищав Україну під Луганськом, однак там потрапив у засідку сепаратистів. Лікарі розводили руками, поранення було майже несумісне із життям. Але силами небайдужих українців Ігоря доправили на операцію та лікування до Ізраїлю. Як тамтешні медики боролися за життя солдата, розкаже Марія Черняхівська.
Між цими двома фото п'ять місяців страждань, години в реанімаціях та операційних. З серпня за життя Ігоря Лук'янця борються найкращі фахівці однієї з ізраїльських клінік. Сюди боєць тридцятої механізованої бригади потрапив з пошкодженням усіх органів травлення та тазу від наскрізного поранення. В Україні врятувати його життя не могли. Та навіть в Ізраїлі не відразу наважились оперувати. Спершу зібрали консиліум лікарів, розповідає представниця ізраїльської клініки, та все ж вирішили ризикнути.
Мы все, все сомневались, стоит или не стоит его положить на операционный стол, потому что он мог и не выжить. И Игорь прошел очень тяжелый период, когда между жизнью и между смертью и жизнью, можно сказать, каждый день мы считали минуты, считали часы, выживет, не выживет, как температура поднимается, спускается, как он реагирует на лекарства.
На радість матері, яка цілодобово перебуває поряд, син пережив надскладне хірургічне втручання. Навіть лікарі успіх першої операції назвали чудом. Ігор почав самостійно дихати, трохи розмовляти і навіть їсти.
С самого начала нам гарантии не давали. Сейчас он уже начинает потихонечку поправляться. Уже начал есть йогурт. И теперь уже у нас есть маленькая надежда, что у нас будет все хорошо, что мы встанем на ноги и уже на своих ногах уедем на Украину.
Така надія у матері Ігоря жевріла восени. Хлопця вже готували переводити з клініки у реабілітаційний центр. Та тут несподівано почалися ускладнення. Знову довелось повертати у реанімацію і видаляти розрив на кишківнику. Нині солдата лікують у борг. Зараз за лікування Ігоря клініці вже винні вісімдесят тисяч доларів. Ще тоді, коли хлопець вже майже став на ноги, його відвідали посол України в Ізраїлі Геннадій Недоленко та міністр закордонних справ Павло Клімкін. Останній пообіцяв Підтримувати солдата. Якщо це бажаєте зробити і ви, картковий рахунок матері Ігоря ви бачите на екрані.
Благодійну ярмарку розгорнули в українському домі. Новорічні іграшки, подарунки, прикраси, ласощі – усе це руками народних майстрів та українських виробників. Приїхали вони з семи областей України, щоби поділитися майстерністю зі столицею, а також нашими кореспондентами.
Бджілка здоров'я, рибка бажань, равлик мрій. І це лише частина асортименту майстрині з Кіровограду. Пані Олександра на свої витвори має авторське право. Каже, натхнення черпає з українських традицій, історії та фольклору. Хизується найулюбленішим – тканими ляльками. Виконані кольорові шедеври у килимовій техніці коштують від десяти до двох тисяч гривень, залежно від розміру. Від малої до великої усі мають окреме призначення.
Парочка для сім'ї, щоб бути в парі. Якщо половинки немає, то достойну людину зустрінете. А якщо половинка є, то сім'я буде дуже міцніша. Бачите, вони зв'язані між собою.
Такий оберіг кладуть на видному місці, каже Олександра, аби візуалізація впливала на реалізацію омріяного. Є й грошові ляльки, які своєю енергетикою до рук прибуток тягнуть.
Щоб не заморачуватися. Грошові лялечки – це долярики, гривеньки, їх треба покласти до гаманця. І вони так складаються умови, що йде прибуток.
Якщо Олександра своїм хобі займається понад тридцять років, то її землячка Людмила рукотворить лише рік. Та її лавка не програє майстрам зі стажем. Мотузяні дива зі шпагату, лляного волокна. Жінка розповідає, за основу бере старі речі – пляшки, вази, лампи, дитячі іграшки. Обмотує їх нитками, фарбує і готові сувеніри.
Одна из первых изделий, которые я просто подарила этой кукле жизнь. То есть она еще кому-то будет служить очень долго и долго.
Засмучені, але творчо піднесені ярмаркують і переселенці з Криму. У них французький декупаж. Спеціальні серветки приклеюють до вирізаних деталей на дерев'яній дошці. Тематику обрали найболючішу.
Когда как, ну это ж очень много рисуем, ну как, делаем море, потому что очень скучаем о море, очень грустим о море, очень хочется домой. Для крымчан зачастую э, уход в творчество – это спасение просто от депрессии. Потому что, ну, на самом деле очень грустно.
Віртуози з семи областей України пропонували прикраси, шоколадні смаколики, медові пряники, українське вбрання, книги та іграшки для дітлахів. Триватиме ярмарок два дні. п'ятнадцять відсотків від продажу продукції перерахують на допомогу дітям, які втратили батька у неоголошеній війні. Вікторія Сеник, Ігор Шатайло, ТВі.
Забіг Миколаїв у центрі Києва. Кілька сот людей одягли червоні шапки і костюми і рушили вулицями від Софійської площі. У кросі брали участь усі охочі, як дорослі, так і діти. У такий спосіб не лише дарували собі і мешканцям Києва передноворічний настрій, але й пропагували здоровий спосіб життя. Учасники поповнили книгу рекордів України у номінації «Масовий забіг Миколаїв».
Я взагалі ну, не планував бігти. Я заявився до нього тільки після того, як дізнався, що справді це забіг благодійний.
Я вперше бігаю. Я ніколи не бігала на такій дистанції, тому для мене це було важкувато, але на останні хвилини я піднажала від себе все, що могла.
Для себе ставив рекорди, хотів вибігти з двадцяти, але трошки не вийшло. Бажаю всім бігати.
Новорічний карнавал на ен ес ка «Олімпійський». На свято запросили малечу з дитячих будинків та переселенців із зони АТО. У програмі новорічні майстер-класи, бої дідів морозів та святковий концерт. Також можна пострибати на батуті та погратися у сухому басейні. Як розважається малеча, бачила Інна Гоголь.
Навколо рингу з Дідами Морозами не проступитись. От тільки бій тут не справжній. Дітвора, переодягнена у величезні костюми, змагається, хто швидше виштовхає суперника за межі арени. Головна умова – не торкатися напарника руками.
Это соревнование Дедов Морозов. Вот такое в стиле сумо. А, костюм не особо удобный, и правило: нужно вытолкать соперника, либо а, увалить его на ковер.
Не менш популярні на святі і батути. У що грати дітвора поки не визначилась, та, схоже, й без того тут не сумують.
Щоб стоїтися, треба за щось держатися. Та особисто ні, бісимося.
Серед більш спокійних розваг – майстер-класи із розпису новорічних прикрас. Тут фарбами розмальовують ялинкові іграшки та створюють новорічний сувенір із звичайної пляшки.
Ось так, ось так, потім іграшки, ось, потім висохне, щось підмалюємо ще їй. Я намалювала ялинку, я ще буду її зараз домальовувати, щоб потім повісити е, у себе в кімнаті.
Увесь час дітлахів розважали казкові герої. Це і папуга з острова Скарбів, а також клоуни та помічниці Діда Мороза Сніжинки. Отримала малеча й доступ до гігантського калейдоскопа.
В ній бувають різні узори. Бачив трикутник, потім сніжинку та сердечко.
Новорічне свято влаштували для дітей-сиріт та переселенців із зони АТО. Утім, завітати на карнавал можуть усі бажаючі за символічну плату. Зібрані кошти передадуть дитячому будинку «Місто щасливих дітей», що у Києві.
Ми хочемо зробити їм красиву бібліотеку, невеличкий, скажімо так, кінозал і абсолютно хочемо забезпечити абсолютно всі їхні побутові потреби. Вони зараз дуже багато діток до п'яти років, і важливо повністю ці моменти нам закрити.
Організатори кажуть, діти можуть не лише самі розважитись, а й водночас подарувати шматочок святкового настрою для своїх однолітків із сиротинця. Інна Гоголь, Зорян Бень, TVi.
Подарунками до Різдва потішив Санта-Клаус русалок у Флориді. Він занурився у Тихий океан зі знаряддями для дайвінгу. При цьому шубу і капелюха вирішив не знімати, а ще у руках тримав ялинку. Бородатий персонаж проплив кілька десятків метрів, розполохуючи стайки екзотичних риб. Його підводна мандрівка стала благодійним заходом, який влаштувало керівництво місцевого заповідника. Далі у нас новини спорту. Дякую, що дивитесь.